На жаль, зараз багатьом підприємцям доводиться закривати свій бізнес, закривати ФОПа, а із закриттям ФОП приходить багато питань. Його, здавалося б, закрити просто, проте є багато нюансів, які обов'язково слід врахувати та знати. Про них і говоримо в цьому відео. Поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і зараз закриваємо достатньо велику кількість ФОПів. І стикнулися з тим, що є нюанси, які мало хто знає і дивуються, коли ми їм їх озвучуємо, і роблять, і люди роблять достатньо велику кількість помилок саме перед закриттям ФОП. От про них зараз поговоримо, поговоримо про нюанси, які можуть виникнути із закриттям ФОП. І перша і найбільш неочевидна і шокуюча річ – це ліквідаційна перевірка. Так, коли ФОП закривається, це вже саме закриття є підставою для проведення позапланової перевірки ФОПа. Це факт достатньо маловідомий. Чому так відбувається? Тому що в нас і самих ліквідаційних перевірок надзвичайно мала кількість. Податкова просто не може фізично справитись із е, тим, щоб перевірити всіх абсолютно. Вона з цим не могла справитися і раніше, до початку воєнних дій. Е, А зараз, коли закриття ФОПів є достатньо масовим явищем, і тим більше. Тому ліквідаційна перевірка може провестися через декілька років чи не провестись взагалі. Проте на це надіятись можна, але варто все ж підготувати свій ФОП перед закриттям до можливості цієї перевірки. Для цього проводиться аналіз по підприємцю, які звіти подані, які, можливо, не прийнялись, чи подані неправильно, чи є всі сплати податків і загалом, яка ситуація по ФОП. Тому перед тим, як ФОП закривати, ми обов'язково проводимо аналіз нашої звітності сплати податків. Це мінімум для того, щоб розуміти, що в нас все ок. Якщо не ок, то до закриття ФОПа зазвичай в дев'яноста п'яти відсотках випадках ще можна щось виправити. Крім цього, є ще ряд дій, які ми маємо зробити саме перед закриттям ФОПа. Якщо подавали двадцять О П П про повідомлення про місце здійснення діяльності, то слід його скасувати, адже після закриття ФОП двадцять О П П автоматом не скасовується. Тому перед закриттям ФОПа перевіряємо, чи загалом подавалось повідомлення двадцять О П П, і якщо так, тоді скасовуємо. Це е, переглянути можна в кабінеті платника, в облікових даних платника. Е, тут в нас є поле Е, ось об'єкти оподаткування. Якщо ми тут бачимо об'єкт оподаткування зі станом експлуата-, експлуатується, подаємо повідомлення двадцять О П П на скасування об'єкту оподаткування. Схожа ситуація в нас відбувається із випадком, коли підприємець має Р Р О чи П Р Р О. Про скасування їх потрібно подбати саме ще до закриття ФОПу. Загалом, якщо в нас є відкрита каса і касир на програмний реєстратор, то при закритті ФОПа вони мають скасовуватися автоматично, але цей механізм зараз чомусь не працює, тому ФОПи закриваються, але каса і касир залишаються висіти чомусь відкритими, не закриваються автоматично. І вже ми не можемо їх самі ручками скасувати, анулювати після закриття ФОПа. Тому, якщо ще ФОП не закрили, спочатку закриваємо касу та касира. А далі вже можна сказати, що все простіше. Тобто ми провели аналіз по ФОПу, поскасовували все, що нам потрібно поскасовувати, закрили рахунки в банках, тому що загалом, коли в нас ФОП припиняється, вже ми не маємо права користуватися банківськими рахунками для того, щоб випадково не скористатися рахунком ФОПа після його закриття, я б рекомендував закрити в рахунки в банку ще до того, як ми ФОП закриваємо. Нічого страшного, якщо закрити рахунки в банках вже після закриття ФОПа, тому тут робите як вам зручніше. Майже кожен банк має можливість закриття рахунків в онлайні, тому це зазвичай не викликає проблем. В переважній більшості у всіх рахунків в приваті і в моно, там через інтернет-банкінг все просто закривається. Також не забуваємо, що якщо по ФОПу ось тут в стані розрахунків з бюджетом є в нас якась сума, яка лежить в переплаті і яка сплачена нами надміру більше, її можна повернути собі на рахунки тільки до закриття ФОП. Після того, як ми ФОП закрили, вже ніякі переплати з бюджету повернути нам не вдасться. Тому також звертаємо на це увагу. І тільки після цього всього вже ми можемо приступати до того, щоб подати заяву на закриття ФОПа і потім подати ліквідаційні звіти по закриттю підприємця. В мене є ролик про те, як ФОПа закрити, ось посилання на нього.
Якщо потрібно, користуйтесь, там розповів, як подати заяву, що загалом зробити для того, щоб ваш ФОП був закритий і як отримати підтвердження про те, що ФОП закритий. Так, коли ми закрили ФОПа, подба- потрібно подбати про те, щоб у нас була виписка з Є Д Р про те, що так, наш ФОП дійсно припинено. І після того, як ФОП припинили, через два-три дні після ліквідації ми можемо подавати вже ліквідаційні звіти. Є окремий ролик, ось він, про те, як ці звіти подати. І як бачите, нічого складного, все просто. Якщо потрібна вам допомога із закриттям, є посилання для запису на консультацію в описі під відео. Ви можете задавати свої питання просто так в моєму телеграм-каналі. Також пишіть в коментарях під роликом, відповідаю практично всім, ну, принаймні стараюсь, мені дуже хочеться вам допомогти. І не забувайте про вподобайку та підписку, якщо вам сподобався цей ролик. Я постійно даю багато корисного контенту для підприємців, тому підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд, бережіть себе, на все добре.